Міський голова Андрій Білоусов поставив перед комунальниками завдання привести місто до ладу після холодів та максимально якісно підготувати Кам'янське до майбутньої зими. Значний обсяг робіт припадає на житловий фонд, більшу частину якого обслуговує комунальне підприємство «Добробут». Щотижня комунальники звітують про проведені роботи. Серед важливих поточних завдань комунальників – труби. Так, по вулиці Айвазовського, тридцять три замінили випуск каналізації. Аналогічні роботи велися і по Прорізній, три. А на проспекті Свободи, вісімдесят два у трьох під'їздах оперативно замінили водозливні труби з використанням автокрану для якіснішого результату.
За дорученням міського голови тривають роботи по відновленню житлового фонду. З потеплінням у нас основний акцент відбувається на заміну покрівлі, на відновлення і щоб наші мешканці не страждали від дощів, щоб не було затікання в квартири.
Так, по вулиці Медичній, двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять дев'ять зношені та пошкоджені ділянки покрівлі демонтують, укладають нові шари єврорубероїду. Згодом проведуть гідроізоляцію парапетів і примикань. А на бульварі Будівельників, тридцять один стартували роботи з ремонту вхідної групи та самого третього під'їзду. Триває підготовка під'їзду до ремонту і по Артема Тесленка, одинадцять.
Також проводяться розчищення бомбосховищ, елементарних укриттів, заміна комунікацій, ремонти під'їздів, скління. Тобто роботи тривають, не припиняючись, не зважаючи на складний час.
Враховуючи великі обсяги робіт, на допомогу комунальникам прийшли і учасники державного проєкту для безробітних «Армія відновлення».
На сьогоднішній день у нас по цій програмі двадцять осіб залучено, розчищено більш ніж тридцять укриттів, тому програма дуже кльова, допомагає, роботи тривають кожного дня.
За будь-якої погоди добробутівцям є над чим працювати. Протягом минулого тижня роботи велися більш ніж на сорока адресах. Заміну світильників у під'їздах, ремонти стель, відмосток, слухових вікон, ганків. Комунальний фронт вимагає постійного залучення сил, тож працівники продовжують працювати згідно з наданим планом.